Один плюс один повертається в ефір. Ірина Прокоф'єва, я Євген Плінський. Ми продовжуємо.
Ну і сталеве волонтерство жіночими руками. На Черкащині зорганізували кузню просто на подвір'ї. Там виготовляють необхідні для військових речі. Це скоби, молотки, сокири, кирки, буржуйки. І більшість ковалів там жінки. Як кують перемогу? Микола Волик, засновник Лебединської кузні, та Діана Дрозд, працівниця Лебединської кузні, долучаються до нашого ефіру. Зараз будемо радо їх вітати.
Вітаємо, друзі.
Вітаємо, друзі! Робота кипить.
Вітаємо.
Вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Ми бачимо, що робота у вас там кипить просто.
Роз...
Так, не зупиняється ні на день.
Пане Миколо, розкажіть, як організувалась кузня, як ви згуртувались і з, з якою, з якою метою почали це робити? Чи була потреба, чи просто вирішили, давайте щось робити, а потім вже знайдемо, куди, куди прикласти наші вміння?
До, до, нас, до мене звернувся мій друг, односельчанин Сергій Ковіто. На жаль, його з нами немає. Е, Але ми все одно продовжуємо цю справу і допомагаємо нашим захисникам кувати скоби.
А чому саме скоби? Це було таке перше замовлення на ці скоби, бо ми при... знаємо, що ви багато чого виготовляєте.
Так, це було перше замовлення. Так, це було перше замовлення на скоби, а потім ми вже почали не тільки скоби виготовляти, а й буржуйки, і сокири, і кирки нашим захисникам відправляти.
А на що вони взагалі? Для чого вони потрібні? Можете, можливо, у вас там є десь е, зразок, ви, може, ви покажете нам, що це таке скоба, оскільки з неї все почалося.
Так, так, так вам покажу.
Да, і чому у військових великі потреби саме по скобах?
Хлопці строять собі укріплення, бліндажі, і щоб скоби ось.
Ага, ого, зрозуміло. Зрозуміли. І от...
Строять собі і зеки укріпляють бліндажі.
Тобто це елемент кріплення при будівництві і окопів, бліндажів, там, захисних споруд.
Так, бревна. Бревна.
Так, щоб ударною хвилею бліндаж не зруйнувало.
Але ми знаємо, що ваша кузня особлива. Я читала історію, яким чином це відбулося, що в вашій кузні стало працювати дуже багато жінок. Ви, Дарина, не одна, правильно там працюєте. Як це взагалі відбулося?
Так, так.
Розподіліться цим секретом.
Ну, насправді, добрі справи, вони ж гендеру не мають. А до кузні приход...
Абсолютно з вами погоджуюся.
<laughs> Так, до кузні приходили люди, яким були небайдужі потреби наших захисників, в тому числі і жінки. Адже війна, вона, ну, не час, щоб розподіляти працю чи цуратися її. Тому е, кожна з нас, коли почула про потребу е, кузні в вільних руках, е, згодилася прийти на допомогу.
Скільки вас там працює жіночок?
Прекрасних милих.
Повторіть, будь ласка.
Скільки вас там є? Ми бачимо, а, позаду вас бачу жінку, вашу колегу.
Так, так, у нас <laughs> Так, у нас досить багато дівчат. На жаль, деякі з них з тієї чи іншої, чи іншої причини не змогли сьогодні бути присутніми. От, а насправді дівчат багато.
Пане Микола, але от, ну, люди людьми, але кузня – це метал, і його те, десь треба брати для того, щоб робити ці вироби. Де ви берете метал для своїх виробів і як вас підтримують фінансово, тому що, я так розумію, ну, його треба купувати.
Так, так. Я відкриваю збір, нам люди довіряють, донатять, донатять із-за кордону, донатять і ну, з усієї України, хто нас знає, допомагають нам. Хто буває арматуру привезе, хто... А так ми купуємо арматуру і потім ну, вже працюємо з нею і куємо скоби.
Метал металом, бачите, Женя як хлопчик цікавиться матеріалом, а мене цікавить, як ви, Дарино, навчалися взагалі цій справі? Чи ви вже вміли? Яким чином? Це важка справа, і до неї, знаєте, так не підійдеш, нічого не вміючи.
Звичайно, але так склалося, що кожна з нас підійшла дійсно не вміючи. А навчалися ми вже в процесі роботи, ставали до горна. Коля спочатку навчав всім азам. От, також ми дуже вдячні тим колегам, які приходили волонтерити раніше, мали певний досвід і терпляче пояснювали, як це робити. Звісно, метал не піддавався одразу, але так як вогонь гартує сталі, так і наше терпіння гартувало нашу майстерність.
Покажіть манікюр. Як виглядають руки коваля. О, прекрасно, бачите? От що значить вміння, навчання, все, все навчилися, молодці.
Насправді так, всім порада, хто захоче бути ковалем, робити темний манікюр, адже ну, він постійно в сажі і темний манікюр легше відмити.
Пане Микола, які е, потреби військових зараз, коли от ви почали постачати їм, там ви кажете, скоби, буржуйки робите, сокири, як військові звертаються до вас і що вони ще просять, які вироби з металу їх цікавлять, можливо, щось специфічне, е, якісь є замовлення по якихось кресленням військових, щось їм от потрібно особливо, що вони замовляють ще?
Вони ну, те, що й замовляють, те, що ми виготовляємо, так як я й говорив, що ми почали спочатку скоби робити, потім вони попросили сокири, ми почали сокири робити. Потім лопатки попросили саперні. Ми із старих лопат совдеповських, нам люди зносили, я в Фейсбук виставляв пост, що потрібні лопати. І возили з усіх сел ближайших лопати. Ми дуже вже їх багато зробили, понад десять тисяч
А як до вас можна звернутися, якщо ну, от військові вас сьогодні можуть побачити теоретично, гіпотетично, і як до вас можна звернутися, знайти вас і, і зробити
цих лопат.
Або, або ті, хто хоче задонатити, да, або там привезти вам метал якийсь, як вас де шукати?
замовлення? Тим більше.
Е, я є на сторінці "Лебединська кузня", Волик Микола Миколайовича написано.
У Фейсбуці.
І в Фейсбуці, в Фейсбуці.
І дівчат долучайте до зборів.
Є в Тіктоці, є в Інстаграмі. Що? Скажіть, будь ласка.
Дівчат, кажу, долучайте також до зборів, не лише до е, ковальської справи.
Ну, а вже ж, а вже ж також допомагають. Тоже також допомагають у зборах. І так тут і працюємо. І, ну, можемо показати, які у нас там вироби є і що ми робимо для наших захисників.
А як вас називають? Ковалівни? Ковалі, ковалівни? Який фемінітив тепер?
Фемінітива насправді немає, просто ковалі.
Да. Куємо для перемоги.
Микола Волик, засновник Лебединської кузні, і Діана Дрозд, працівниця Лебединської кузні, були сьогодні з нами.
Дуже вам дякуємо, друзі, да, за те, що долучились до ефіру, да, і за те, що робите в прямому сенсі куєте перемогу.
Дякуємо, що куєте перемогу.
Дуже влучно ти підмітила. Дякуємо вам дуже. Ну, на цьому ми завершимо.